Всім привіт! Мене звати Орина, і сьогодні я вам розповім про словосполучення "it sucks", що значить щось погане, неприємне, щось поганої якості або низького стандарту. Перекладається це словосполучення як відстій. Це не носить ніякого поганого характеру, але це слово дещо інтенсивним. Наприклад, як коли ви кажете "a movie sucked", кіно дійсно було поганим. Відстійне кіно. Але a movie sucked, but I was really exciting. Відстійне кіно, але я була просто в захваті. Більш вічлива форма цього слова сполучення it stinks. It sucks взагалі використовується у неформальній бесіді між двома людьми, які є надто близькі друг для друга. Але якщо це словосполучення буде використовувати дитина, то ми подумаємо, що ну це нечемно дуже. My car is in the shop right now. Oh no, what's happening? Are you alright? Yeah, I'm fine, but the car is not. It's gonna be cost a grand to fix. That sucks. It's gonna be cost a grand to fix. Це означає, це буде коштувати мені тисячу доларів. Це реально sucks.